Мене прямо зараз намагаються розвести в інстаграмі. Нарешті дійшла і моя черга. Хто має магазин в інстаграмі, дивіться відео, вам буде актуально, зможете виявити шахраїв відразу. Коротше, пише мені дівчина, тут я буду додавати скріни переписки, що хоче купити постільну білизну. Що мене перше насторожило, в її профілі нуль підписок і нуль постів, тобто взагалі ніякої активності, навіть друзів немає. Ну, добре, думаю, попросив телефон для оформлення, вона захотіла все в переписці в інстаграмі. Ну, таке буває. Буває, що люди не дають телефон перед покупкою. Після цього я її спитав, чи точно в неї ці розміри самої ковдри і матраса, щоб постільна білизна точно підійшла, бо поверненню вона не підлягає. Ми домовились на наступний день списатися, що я її сфотографую, що в наборі ось такі-то, отака підковдра, така наволочка, таке простирадло, і чи їй це підходить. Наступний день, тобто вже сьогодні, я це сфотографував їй, вона каже, да, підходить. Кажу, окей, давайте вишлемо, з вас 500 гривень авансу, решту можете наложкою. А вона каже, ні, я готова все оплатити. Дуже рідко таке буває, але буває останнім часом. Люди дивляться за моїм профілем, слідкують і довіряють мені. Думаю, ну окей, скидаю реквізити ФОПа на вибір для оплати. Через там, блін, менше ніж хвилину прилітає квитанція з Ощадбанка. Типу вона заплатила, і відразу знак питання, щоб я відписав, що кошти зайшли, все окей, завтра відправимо. О, це, звісно, прикол. Звичайно, ніякі кошти не зайдуть, а завтра вона мені напише, що від замовлення відмовляюся і поверніть мені, будь ласка, кошти туди-то і туди-то. Це, блін, 100%, що так відбудеться. Тому, якщо у вас такі всі ознаки замовлення теж є, будь ласка, не ведіться, це все шахраї. Обов'язково перевіряйте перед тим, як гроші, ну, що гроші зайшли на рахунок, перед тим, як їх повернути, бо завтра буде в істерики вона битися, чи він, може це навіть хлопець пише, просто підписаний як дівчина, буде в істерики битися і кричати: поверніть мені мої кошти. Слідкуйте, слухайте, завтра може бути друга серія цієї переписки, я щось навіть смішне придумав відписати. Завтра побачимо.